Привіт, це дев'ятнадцятий день бігу, і зараз я вставлю фотографію, скільки я за сьогодні пробіг. І на цей раз уже було легше бігти. Ну, було легше бігти, чим минулий раз. Ну, це, напевно, із-за води, що води попив і легше тоді бігти, коли воду п'єш перед кардіотренуваннями. І тут так думаю, що ще легше було бігти, із-за того, що я майже зразу почав тренування збиратись, поки ти знаходишся в цьому процесі робочому, коли ти вертаєшся із школи і одразу передягаєшся, йдеш на тренування, то тоді легше все це робити, тому що ти одразу виконуєш свій графік, який в тебе запланований, і одразу е, е, починаєш план тренування, одразу починаєш без цієї прокрастинації, без цих залабаній в шорцах, в відосах, що зараз додивлюсь останні відоси і почну робити. А одразу, як є ще метод двох хвилин, якщо задача займає дві хвилини, то е, роби її одразу. Тобто не задумуючись, потрібно робити її не думаючи, щоб, е, щоб ще мозок не успів це все е, осознати і не почав всякі отмазки шукати, там, чи у відео зайти, чи в Інстаграм, чи ще кудись, а одразу робити. І тоді, як почнеш робити, воно буде краще йти діло, і тоді буде легше робити щось, що-небудь, тренування або ще щось. І тому потрібно зразу. І знижається ризик у цього всього, у цієї прокрастинації, і що ти почнеш залипати. Цей ризик, це все зни... понижається. Я так от їду і думаю, що я зараз їду, і я ні за ким е, не, не ганюсь, не скучаю вже, не хочу нікому угодити, тому що я розумію, що в мене є своє тренування і є те, що я е, повинен зробити. Ну, тобто я ні про кого не думаю, тому що в мене є свої задачі і свої обов'язки, тому що поки ти про других подумаєш, ти про себе забуваєш. Ну, тобто, е, так не, не треба. Краще самому в себе інвестувати, щоб е, про себе думати, а не про других. Тож, тому що поки думаєш про других, сам пропадаєш. Тому е, потрібно одразу все робити. І ще тут, щоб не задівати ніякі політичні теми, як говорив російський політик, що немає е, якоїсь мети або цілі е, життя. Є тільки шлях і дос- достіження на цьому шляху. Тобто дос- достиг і пішов далі. Тобто, ну як це повинно виглядати? В тебе є мрія, ти її досяг, і все. І життя закінчилось чи як? Ну це просто буде ступор, коли ти досягнеш мрії. Потрібно от досяг, далі йти, далі ще щось буде, тому що е, на протягом всього е, життя шляху відкривається щось нове. Тому такого нема, щоб щось одне. Ти будеш дуже багато всього пробувати. Така вийшла сьогодні розмова. Дякую за перегляд, працюємо далі.